Черговий огляд у нас інструменту торгівельної марки Parkside, і цього разу у нас на огляді цифровий кутомір. Перш за все, що хотілося відмітити, що йде він упакований в картонні упаковки. В комплектації у нас є інструкція по експлуатації, в якій завжди можна дізнатися порядок підготовки даного кутоміра до роботи, порядок його експлуатації, технічного обслуговування, ну і, звісно, основні його технічні характеристики. В комплектацію даного кутоміра входить алюмінієва лінійка довжиною 40 см. На зворотній стороні лінійки є м'яка підкладка. Це зроблено для того, щоб при встановленні лінійки на кутомір вона щільно прилягала до кутоміра. Сам кутомір упакований в чехловий, який виготовлений з щільного матеріалу. Корпус кутоміра виконано з алюмінію, на кутомірі є горизонтальний та вертикальний рівень. Відповідно, посередині є панель управління, на якій розміщено екран та 5 кнопок управління, одна із яких кнопка увімкнення, натиснувши яку одразу засвітиться екран та буде вказано кут відхилення. Зараз на екрані вказано 0, так як направляюча знаходиться в горизонтальному положенні. Але лише необхідно розпочати піднімати направляючу, і на екрані одразу буде змінюватись кут. Відповідно, для того, щоб зафіксувати направляючу, з правого боку на корпусі кутоміра є фіксуючий гвинт. То якщо в декількох місцях необхідно виставити або виміряти один і той самий кут, можна одразу виставити на кутомірі і після того перевіряти або встановлювати ту чи іншу деталь під необхідним кутом. Ззаді на корпусі кутоміра розміщено місце для встановлення двох акумуляторних батарей або звичайних пальчикових батарей. Крім того, ззаді на корпусі зазначено основні технічні характеристики даного кутоміра, рік виготовлення та серійний номер. Також хотів би відзначити, що вартість даного кутоміра становила 400 гривень. Ну і звісно, хотілося б звернути увагу на те, що лінійка, яка входить в комплектацію, це не просто лінійка, вона встановлюється на направляючу пази, цим самим її подовжує. Також хочу звернути увагу глядачів каналу не плутати цифровий кутомір з цифровим транспортиром торгівельної марки Parkside, так як вони дещо відрізняються, хоча ними обома можна виконати одну й ту саму майже роботу. На цьому у нас огляд цифрового кутоміра від торгівельної марки Parkside завершено. Дякую всім за увагу.